Я так люблю той двохсторонній скотч, що навіть вам не можу розказати наскільки. А знаєте чого? Я так люблю той двохсторонній скотч. Дорогесенькі, скотч двохсторонній — це незамінима е, річ в столярній майстерні. <laughs> Особливо, коли ти фрезеруєш по шаблону. І особливо там, де не можна використати ні саморези, ні прижими. Ну чим там? Не завжди ж можна використати саморез чи якийсь там прижим, щоб прижало до цього, до заготовочки. Тому я використовую двохсторонній скотч. Найкращий двохсторонній скотч — це не такий, як я зараз використовую, а є такий білого кольору із сіточкою всередині армований. Він такий, як наче плівочка біла і всередині ще армований. Ото, мої дорогесенькі, найкращий скотч саме для таких робіт.